Всім привіт! Я Шерстюк Богдан, учень дев'ятого класу Садівського ліцею Сумського району Сумської області. Наразі приймаю участь у щорічному конкурсі на екологічну тематику. У минулому році моя конкурсна робота виглядала так, і з кожним роком ця тематика звучить так же актуально. У цьому році це конкурс відеороликів, тож запрошуємо до перегляду. Давайте разом переглянемо світлини мого мальовничого села. А що ми можемо побачити, якщо б у нашому селі було сміття? Не дамо сміттю стати чудовиськом цивілізації. Для того, щоб ситуація не стала занадто критичною, кожному варто задуматись: завтрашній день може бути таким, яким ми його створимо сьогодні.